десятого червня дві тисячі двадцять третього року сьомий окремий батальйон «Арій» Української добровольчої армії сто двадцять дев'ятої О Б Р Сил територіальної оборони З С У під командуванням майора Олександра Грищука звільнив село Нескучне Волноваського району Донецької області.
Яке відчуття? Відчуття гордості за батальйон, гордості за наших бійців, що зробили все для звільнення української землі, відчуття задоволення тим, що ми досягли.
десятого червня сьомий окремий батальйон «Удар Рей» сто двадцять дев'ятої бригади звільнив населений пункт Нескучне. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Усе!
Путін!
Славні воїни шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша у взаємодії з сусідніми підрозділами Сил оборони України, зокрема з третім механізованим батальйоном окремої президентської бригади, звільнили населений пункт Благодатне. Загарбники опирались до останнього, але не витримали натиску нестримних росомах. У ході операції вдалося взяти в полон російських військових. Отримана від них інформація допоможе подальшій деокупації української землі.
Очевидно, небывалое рядом. Кацапи тікали з Благодатного, роняючи кал, і не взяли свою улюблену річ. Не схоже на них.
Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок. Залиш свій коментар. Одеські морпіхи оголосили, що в рамках контрнаступальних дій звільнили село Сторожеве Донецької області. Населений пункт перебував під окупацією з березня двадцять другого року. Наголошують в тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського.
Операція почалася приблизно о п'ятій ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка п'ятдесяти осіб особового складу ворога і четверо рашистів було взято в полон.
Особового складу вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти тридцять п'ятої бригади звільнили населений пункт Сторожеве. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава!
Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, також заявила про деокупацію села Макарівка Донецької області. Це Запорізький напрямок. З С У просунулись вглиб на п'ять кілометрів. Макарівка – це висота.
Також в ЗМІ з'явилось повідомлення, що українська армія зайняла селище Урожайне. З С У продовжують просуватися до Старомлинівки, втрата якої серйозно ускладнить становище окупантів і зробить ситуацію для них на цій ділянці фронту критичним.